Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, прекрасне життя. Вірю, всі мають прекрасне <laughs> життя. А якщо не маємо прекрасне життя, ну то входимо в це прекрасне життя. Вчора я говорив про умови, про закони, а сьогодні про винагороду. Вступ буде, бо винагорода від Господа велика. Господь благословляє фінансово, благословляє миром, благословляє здоров'ям. Тобто Господь благословляє за тих, хто працює в Царстві Божому, для тих, хто живе в Царстві Божому, благословінь нема меж. Тому, власне, і свідчення наші стають повними. Ми потім маємо що розповідати, маємо про що свідчити, бо наше життя сповнюється Божою присутністю тих людей, які увійшли в Царство Боже, живуть ним і, звісно, хочеться проголошувати його більше, більше і більше. І з кожним роком воно буде рости, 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 сповнюватись це свідчення, і твоє життя буде більше наповнюватись, наповнюватись, наповнюватись. Чому? Бо ти знайшов призначення, ти увійшов в призначення. Бо Господь кожного кличе працювати в Царстві Божому. Ну і це приносить радість. Приносить радість. А гроші також будуть. Вони приходять, але вони вже не приносять тої радості, якої вони, може, раніше приносили. Але вони потрібні, так. Гроші – це ресурс, який потрібен, але радість приносить не гроші, а ці перемінені серця, перемінені люди, ті, які слухають тебе, свідчення твої, яких торкає, яких так хочуть само жити. І це все є радість, таке, плоди радості. Але каже Господь, не радійте тому, що вам біси коряться, що люди змінюються, зціляються, ці мертві воскресаються. Радійте з того, що ваші імена записані на небі. З цього постійно просто маємо радіти. Сьогодні візьмемо 25 листопада 2007 рік. Дорогі діти, сьогодні, коли святкуєте Христа Царя всього сотвореного, хочу, щоб Він був царем вашого життя. Тільки через дарування, дітоньки, зможете зрозуміти дар жертви Ісуса на хресті за кожного з вас. Дітоньки, даруйте час Богові, аби Він вас перемінював і наповнював своєю благодаттю так, щоб ви були благодаттю для інших. Я для вас, дітоньки, благодатний дар любові, що приходить від Бога для цього немирного світу. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І бачимо, Марія нам каже, наш Як має бути наш прогрес? Тобто Марія говорить про прогрес, який відбувається в Царстві Божому. І вона каже, коли святкуєте Христа Царя, а Христа Царя треба святкувати кожної неділі, кожного дня, я би навіть сказав, царя всього створеного, хочу, щоб він був твоїм царем. Твоїм царем, царем твого життя. Чи сьогодні Ісус є твоїм царем? Царем не так, що ти теоретично скажеш, так, він мій цар, він мій Бог, життя віддам, там все на світі. Але по факту, якщо подивитись на твоє життя сьогодні, то чи твій цар Ісус, чи живеш за законами царства, чи живеш в цьому царстві духовному, чи живеш в Божому царстві? Бо цар він для тих, хто перейшов в Боже царство. Чи ще так, одною ногою в Божому царстві, а другою, десь ще заносить. Ну і, власне, якщо тебе ще заносить, <laughs> то, каже Марія, хочу, щоб він був царем твого життя. А що значить це для мене? Щоб я повністю увійшов в це царство. І дійсно Ісус був моїм царем. А якщо Він мій цар, то я слухаю, що Він говорить. Кожного дня слухаю Його Слово. Через читання Слова Божого. Я слухаю кожного дня і живу ним, виконую це Слово. Тобто живу ним. Тоді Він мій цар. Тоді я можу Ісуса назвати своїм царем, бо я в його царстві живу, мешкаю, живу і працюю. А якщо, ну, наприклад, я ж не буду називати тут президента Хорватії своїм президентом. Ну, та я тут зараз мешкаю, ну, або боснійського президента, навіть не знаю, хто то, як його звуть, і взагалі яким чином, ну, я до нього відношусь ніяким. То розумієте, а так само і люди, які просто ходять в церкву. Ну, ходжу в церкву та й все. То ти ходиш біля кордону, але царя не маєш. Ну, наприклад, якщо цар говорить щось зробити, то я виконую це. А якщо я не виконую, то, значить, не визнаю його царем, цю особу. Правильно? Марія каже, хочу, щоб він був твоїм царем, царем твого життя. Тільки через дарування, дитинко, зможеш зрозуміти дар жертви Ісуса на хресті за тебе. Через дарування. Коли даруєш щось безвозмездно, десь послужив, десь подарував час, подарував обійм, подарував гроші, не знаю, бо гроші це також можна часом назвати. Ну, для деяких це час, для деяких це просто, ну, бумага, для декого це змога відкупитись від всього на світі.
Ну, тобто, але хто заробляє, витрачає час на ці, то це також можна час назвати. Ну, тобто, дарування. Дарування. Це не так, що я комусь дав і чекаю, давай, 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 назад з процентом. <laughs> А дарую, дійсно дарую. Дарую себе, дарую своє слово, дарую своє свідчення, дарую свій кусочок свого життя. Це більше, ніж навіть гроші. Дитинко, даруй час Богові, каже Марія, даруй час Богові. Це в першу чергу, даруй час Богові, аби Він тебе перемінював і наповнював своєю благодаттю, так, щоб ти був благодаттю для інших. Бачимо, Марія наголошує, спочатку ти даруєш час Богові. Бо ти можеш бути найсуперовішою доброю людиною в світі. Просто дарувати все життя комусь, людям, але не знати Бога. Не знати Бога. Але Марія підкреслює, що даруй час в першу чергу Богові. Богові. І в цьому часі Бог буде тебе своєю благодаттю наповнювати. Не бо я такий добрий, я всім хочу допомагати, а Бог дає цю благодать, щоб я через не хочу, не можу, не вмію, робив це, став благодаттю для інших. Тільки з Божою благодаттю це проходить. Без Божої благодаті це можна назвати меценатство, там, я не знаю, цих, як цих багатих мільйонерів називають різними такими словами, коли вони дуже допомагають людям. Вилетіло слово це, але я думаю, ви знаєте його. Філантроп, здається, філантроп. То можна стати філантропом, але Бога не знати. І це плачевно. А Марія підкреслює, що даруй час Богові, аби Він тебе перемінював і наповнював своєю благодаттю так, щоб ти був благодаттю для інших. Коли Він тебе наповнить, тоді ти стаєш благодаттю для інших. Без Його благодаті я не можу бути благодаттю для інших. Не можу. Можу бути доброю людиною, хорошою людиною, але не бути благодаттю. Я для тебе, дитинко, благодатний дар любові. Марія каже, я для тебе, дитинко, благодатний дар любові, що приходить від Бога для цього немирного світу, для твого немирного світу, який навколо тебе. Марія каже, я дар від Бога, дар любові. І дякую тобі, що відповідаєш, відповів і відповіла, і відповівши <laughs> на цей заклик. Ну, власне, для того ми і слухаємо і живемо цими посланнями, щоб відповідати. Бо Марія каже, дякую за відповідь. А відповідь це означає, я прослухав і починаю вкорінювати в життя. Починаю аналізувати своє життя, чи в мене Ісус цар мого життя, чи цар мого життя сьогодні робота і гроші.
Ну, бо якщо на роботу просплю, то мене колотить зранку, а якщо я на церкву проспав на літургію, та особисту молитву проспав, та йой, завтра буде день. Так ми відносимось. То це не царська праця. Коли я проспав молитву, то я маю підскакувати. А роботу, то, та, що там та робота? Розумієте? Переміна мислення, переміна свідомості, пріоритети різні. І живемо, живемо цією благодаттю, наповнюємось благодаттю, маємо час на цю наповнену благодать. Сьогодні практика. Мати час для Бога, щоб наповнитися, перемінитися і стати благодаттю для інших. Будьте благословені, миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.